Всім привіт-привіт! Саме серпень місяць, він є дуже таким а, великим періодом трансформацій, коли навколо нас дуже активно і дуже швидко змінюються енергії. Але піком у цьому місяці є саме сьогоднішній день, восьме нуль восьме, він дуже активний по енергіям, ось, і а, він дуже такий енергетично насичений. Саме сьогодні відбувається оновлення енергій на планеті. У цей період ми можемо відкритися новому. Нам надаються можливості для саморозвитку. Саме сьогодні ми можемо звільнитися від того, що нам заважає рухатися вперед. Цей піковий період в астрології називають саме зірковими воротами. Саме сьогодні ми можемо багато аналізувати себе, свій шлях та своє життя. Для кожного відкривається можливість перейти на якісніший рівень життя. Саме сьогодні ми можемо відчути у собі великий енергетичний потенціал для здійснення змін. Всесвіт кожному хоче показати та нагадати, що ми є частинкою нього, та кожен з нас має свою мудрість, унікальність та неповторність. Сьогодні ви можете відчувати сонливість, втому та дратівливість. Це організм синхронізується з новими енергіями. Варто дати собі відпочити та не перенавантажувати. Тіло також може реагувати, тому ви можете відчувати жар, поколювання в тілі, запаморочення, головний біль, бігання мурашок по тілу. У сьогоднішній день дуже важливо займатися очищенням як фізичного тіла, так і ментального. Більше бути на природі, можливо, долучитись до медитацій, духовних практик, те, що допоможе вам усвідомити а, свої внутрішні бажання, усвідомити те, куди ви рухаєтеся, усвідомити те, від чого ви зараз хочете звільнитися, і а, тим самим розчистити собі шлях у найближче майбутнє. Сьогодні не потрібно конфліктувати, необхідно вчитись відпускати ситуації та аналізувати, чому саме так ви сьогодні реагуєте на ту чи іншу ситуацію. Це час зайнятися собою, тому сміливо мрій, медитуй та розчищай собі дорогу. Пам'ятай, що ти творець свого всесвіту, а значить можеш досягти усього, чого бажаєш. Тому сьогодні важливо концентруватись на собі, на своєму внутрішньому відчутті, думках, бажаннях та тих енергіях, які ти випромінюєш у зовнішній світ. Ти можеш отримувати у своєму житті те, що сама випромінюєш у зовнішній світ.